Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні до вашої уваги пропоную рецепт шоколадних налисників з вишнею. Як сказала моя малеча, це просто бомба-вкусняшка. Тому давайте приготуємо її разом. І так, для початку нам потрібно взяти кілограм домашнього сиру. Додаємо пачечку ванільного цукру та стакан цукру. І гарненько все переминаємо. Це буде наша начинка. А для тіста беремо пів літра молока, пів літра води, стакан цукру та шість яєць. Пробиваємо гарненьке це все блендером. В кого нема блендера, можете міксером. Просто блендером мені подобається тим, що воно відразу перебиває всі комочки. Далі додаємо пів стакана олії. Також ретельненько все змішали. Та дві столові ложки какао. Знову ретельненько все взбили. Ну і останній інгредієнт – п'ятсот грам борошна. Його ми додаємо частинами. Ось така маса в нас вийшла. Тепер можемо жарити наші налисники. Для цього я взяла дві петельні для млинців і жаримо з двох сторін до готовності. Потім беремо столову ложку сиру, ложимо її з однієї сторони нашого млинця та всередину кладемо декілька консервованих вишень. Все, залишилося скрутити наш млинець. І так повторюємо з кожним млинцем. Це дуже смачно, тому хто ще не спробував приготувати, пробуйте.
Ну і кому сподобався цей рецепт, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте, діліться з друзями, підписуйтесь, а я вам буду дуже вдячна. До наступних зустрічей, па-па!